Ірина Бережна, 1980 року народження. Вищу освіту здобула у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка та Національній академії державного управління при президентові України, доктор філософії у галузі права, народний депутат України, член депутатської фракції партії регіонів у Верховній Раді, член парламентського комітету з питань правосуддя.
Доброго вечора всім слухачам радіо РФМ. З вами Ірина Ласько, в ефірі програма «Від першої особи». Сьогодні до нас приїхала Ірина Бережна, народний депутат України, фракція партії регіонів. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Сьогодні пропоную розглянути проект Кримінально-процесуального кодексу, внесений президентом і вже прийнятий у першому читанні. Вдруге, очевидно, голосування з цього приводу буде призначено вже у цьому місяці. Отже, був час для того, аби внести численні поправки до проекту КПК, а в пояснювальній записці до проекту говориться: він, Кримінально-процесуальний кодекс, покликаний привнести в нього такі європейські цінності та принципи, перетворити неухильне дотримання прав людини у ключову ідею всього кримінального процесу, а також забезпечити реальну, а не задекларовану рівність процесуальних можливостей сторін кримінального провадження та утвердити змагальність процесу. А що ж тоді виникає логічне запитання, декларував старий кримінально-процесуальний кодекс, за яким ми живемо сьогодні і живемо з 60-го року, коли він був прийнятий?
Дуже влучне запитання, дякую вам за це. Старий кримінальний процесуальний кодекс, за яким дійсно ми й дотепер живемо, він, як ви достатньо чітко зазначили, був прийнятий ще за радянських часів і, на жаль, це визнають абсолютно усі, досить вже застарів. Більше того, на жаль, але ми маємо говорити об'єктивно, цей кримінально-процесуальний кодекс, який дотепер є чинним, він є репресивним. Абсолютно нерівні можливості, процесуальні можливості за цим чинним кодексом у прокурору та у захисту. А цей кодекс, проект, який ми пропонуємо, і я переконана, вже в цьому місяці, а можливо навіть на цьому пленарному тижні, я сподіваюся, що в четвер буде внесено на розгляд на друге читання, але ще не підтверджено це порядком денним, але 100% в цьому місяці поточному він буде розглянутий, я переконана, буде підтриманий парламентом. Це абсолютно новий принцип, концепція та підход до проведення кримінального провадження.
Ірина Григорівна, скажіть, будь ласка, прийняття нового КПК унеможливить тортури, численні тортури, про які ми сьогодні чуємо у правоохоронних органах?
Ви знаєте, абсолютно погоджуюсь з вами, що, на жаль, І всі про це знають, і неможливо казати на біле-чорне. В наших правоохоронних органів дійсно відбуваються ось такі речі, коли незаконним шляхом, а будемо називати речі своїми іменами, проводяться тортури задля вибивання певних показів. І це, на жаль, не поодинокі випадки. Так от,
Які конкретно пункти унеможливлюють тортури? І
конкретний головний здобуток цього проєкту полягає в тому, що запроваджується змагальність у судовому процесі. Що це означає простою мовою? Це означає, що всі докази будуть надаватися виключно під час судового розгляду справи. Тобто немає сенсу просто проводити певні тортури та вибивати докази і покази, бо вони просто не будуть сприйматися судом. Захист разом з прокурором приходить до судового засідання і під час змагального судового процесу надають певні докази, мають абсолютно рівні процесуальні можливості. Захист має право викликати свідків, проводити певні слідчі дії, вимагати їх проведення. А і все відбувається виключно через суд. Якщо раніше, я хочу, ну це те, що діє зараз, так? Адвокат мав приходити, на колінах благати прокурора або слідчого, щоб він долучив певні докази до справи, а вже слідчий вирішував, чи долучати їх, чи не долучати, що приймати і вносити до суду, а що ні. Відтепер всьому цьому буде покладено край. Все, що пролунало в судовому засіданні, все те й буде прийматися в якості доказу.
в адміністрації
Тобто тортурам буде покладено край.
президента цей проект охарактеризували як революційний у багатьох процесуальних аспектах. Ви особисто скільки балів за п'ятибальною шкалою поставили проекту КПК? І чи ви особисто не знайшли у ньому деяких розбіжностей і суперечностей?
Особисто я можу вам сказати, що я можу поставити п'ятірку з маленьким мінусом, але поясню чому. Бо є певні норми, які закладені, які є дискусійними, треба виключно на практичному застосуванні подивитися, яка ж все ж таки модель буде більш прийнятною для України. Це, наприклад, стосується застосування суду присяжних, бо є дві принципові концепції, яка діє в Сполучених Штатах Америки, або та, яка діє в Європі. Так ось ми запропонували європейську модель в цьому проєкті, але зрештою треба подивитися, як воно буде застосовано на практиці, бо ми маємо досвід, наприклад, Російської Федерації, де застосована саме модель така ж, як в Америці, і вона, на жаль, себе не виправдала.
А якщо казати про те, що він дійсно є прогресивним і революційним, повністю з цим погоджуюсь. І можу вам більш детально, бо ми зараз по верхах з вами кажемо, а нашим слухачам, напевно, цікаво, що саме за змістом зміниться.
Ви, Ірина Григорівна, от для того я і хочу. Для того я і хочу конкретно по пунктам пройтись.
Ось давайте.
Ви торкнулись, дякую, що дозволяєте мені це зробити. Ви торкнулись запровадження суду присяжних, який містить новий проєкт КПК. Тобто, відповідно, кримінальне провадження у суді від першої інстанції щодо злочинів, за вчинення яких передбачено довічне позбавлення волі, може здійснюватися за клопотанням обвинуваченого судом присяжних у складі двох професійних суддів та трьох присяжних. Оскільки ми всі знаємо про суд присяжних лише з американських блокбастерів.
Це точно.
А то виникає логічне запитання, а що таке власне суд присяжних, хто може стати присяжним і чи справді присяжні і суд присяжний, такий інститут, може вивести нашу судову систему на якісно новий рівень відправлення правосуддя? Бо знаєте, кажуть в Америці, будь ввічливим з усіма, ніколи не знаєш, хто попаде до суду присяжних, які тебе судитимуть.
Ну, це дуже гарне прислів'я, до речі. Ви знаєте, ось коли ви мене запитали, які я бачу розбіжності, то мої особисті невпевненість саме з приводу застосування цього суду присяжних. Поясню чому. Бо я переконана, що та модель, яка покладена в основу даного проєкту Кримінально-процесуального кодексу, є найбільш виправданою саме для України. Бо ви знаєте, якщо ми будемо саджати 12 громадян України присяжними, то в нас майже вся країна просто перетвориться виключно на присяжних, ніколи буде працювати за своєю основною спеціалізацією, бо всім треба буде ходити до суду, щоб свій громадянський обов'язок відпрацьовувати.
Добре, хто? Хто може бути присяжним?
А чітко визначений цей перелік, це громадяни України, які здобули певний вік, і вони будуть визначатися місцевими органами самоврядування, і це стосується виключно тих випадків, за скоєння яких передбачено довічне утримання. Тобто це особливо тяжкі злочини. Але ж все ж таки, ваше запитання полягало основне і головне в тому, що саме в процесі зміниться, що полегшить співпрацю наших громадян із правоохоронними органами та судовими установами, яким чином цей проект покращить і полегшить їхнє власне життя, якщо, не дай Боже, вони будуть стикатися з дією цього кримінально-процесуального кодексу. Так ось я хочу трошечки по пунктах все ж таки перелічити, якщо ви мені дозволите.
Прошу, будь ласка.
Перше, хочу повторитись, це запровадження змагальності у судовому процесі. Повністю вирівнюються права захисту та прокурора. За рахунок чого? За рахунок того, що зменшується і досить істотно права процесуальні прокурора. Я вже казала про те, що прокурор Відтепер, коли цей кодекс стане чинним, не має права накладати арешт на майно. І це дуже гарна новина для підприємців, бо ви знаєте, на жаль, так само, як і тортури, не поодинокі випадки, коли прокурори власною постановою накладали арешт на певні документи, просто вантажівками їх вивозили, ні пояснюючи задля чого, величезні купи, сервери, все решта. Відтепер прокурори слідчі не будуть мати таких повноважень. Виключно суд має право накладати арешт на майно, якщо це дійсно потрібно. А прокурори так само не мають права застосовувати запобіжний захід. Виключно в судовому засіданні адвокат та прокурор будуть визначати, доказувати суду, і суд виносить рішення про застосування того чи іншого запобіжного заходу. Найбільш, мабуть, революційною і так само відомою з голлівудських блокбастерів норма, це є, яка прописана в цьому проєкті, це запровадження такого запобіжного заходу, як домашній арешт.
Більш детально зупиніться на цьому.
Так, ну я якраз зараз намагаюся це зробити.
Прошу, так.
Домашній арешт з застосуванням електронних засобів контролю. А що це означає? Якщо суд вирішить, що дійсно для певного злочину, для певного обвинуваченого не підходить норма така, як підписка про невиїзд, або, наприклад, вона вже була застосована, але людина ухиляється від виконання власних процесуальних обов'язків, не співпрацює з правоохоронними органами, буде застосовано судом ось такий вид запобіжного заходу. Він може застосовувати до 2 місяців і найбільша санкція – це до 6 місяців. Це означає, що людина може знаходитись в власному помешканні, користуватись ось цим електронним засобом, браслетом, так, для того, щоб можна було контролювати, де він пересувається.
Браслетом.
Але інколи навіть можливо, щоб людина на певний строк покидала власне приміщення, але ж ніколи не знімала ось цей електронний браслет, який дозволяє контролювати.
А при цьому паспорт вилучається, так розумію, у людини. Ну, принаймні, закордонний.
Так, звичайно.
Я хотіла б повернутися, ми почали говорити про суд присяжних, і ви перейшли на інші.
Ви знаєте, цей кодекс містить дуже-дуже багато...
Все-таки, я поставлю запитання, можна?
Так, давайте.
А де гарантія того, що присяжні, які беруть участь у процесі, приймуть правильне рішення і, наприклад, не відпустять на волю злочинця, який вбив людину, чи маньяка, який покалічив долі людей?
А де у вас гарантія, що одноосібна суддя прийме гарантовано вірне рішення і так само не відпустить злочинця Або навпаки, абсолютно невинувату особу не відправить до в'язниці.
Тобто все-таки ризики залишаються.
Гарантії такої, ну, ризики завжди залишаються, бо ми маємо справу з людиною, розумієте, яка на власний розсуд приймає те чи інше рішення. Але погодьтесь з тим, що коли це рішення приймається одноосібно, то ризики набагато більше. А коли все ж таки 5 людей, з яких 3 непрофесійні юристи і 2 професійні фахівці-судді, то все ж таки ризики ці зменшуються майже на нівець. Але, ну, ви ж розумієте, ви ж доросла людина, що такий ризик завжди є. Більше того, ми маємо приклади, коли дійсно таке відбувалось.
Скажіть, будь ласка, чи прописані якісь норми у проєкті КПК, які б унеможливлювали підкуп суду присяжних?
Навіть з Чикатило. Цікаве запитання. Ну, підкуп в нас взагалі заборонений законом, розумієте. Більше того, треба казати про те, що реформа кримінальної юстиції полягає і має бути комплексною. Тож, окрім того, що буде проголосовано, я сподіваюся, проєкт Кримінально-процесуального кодексу, так само найближчим часом буде внесено інші законопроекти, які допоможуть комплексно реформувати цю галузь. Мова йде в першу чергу про закони про прокуратуру, про адвокатуру. І саме цими законами, так само кодексом, буде повністю зведено на нівець будь-які корупційні можливості.
От ви торкнулись питання професійності захисту, так от, хочу продовжити цю тему. За проектом КПК захисником підозрюваного на різних стадіях процесу, він називається звинувачуваний, підсудний, зрештою засуджений, може бути винятково адвокат, але тільки той адвокат, який внесений до реєстру адвокатів. Скільки, за вашими оцінками, зважаючи на те, що чи не кожен виш вважає за необхідне мати юридичний факультет, сьогодні нараховується в Україні захисників, адвокатів взагалі?
Ну, вам краще, напевно, подивитись статистику, я не знаю, вам цю статистику не можу надати, але що стосується цієї норми, я вам можу сказати. Погоджуюсь з тим, що дійсно вже трошечки <laughs> перебільшена кількість юристів, які в нас на сьогодні є з дипломами про вищу освіту, але ж, на жаль, якість тих послуг, які вони надають, не завжди відповідає дійсно тому фаховому рівню, який потребує людина, коли намагається отримати захист. А що стосується цієї норми, ви знаєте, дуже багато чула дискусій з цього приводу.
Але ж треба казати відверто, для чого надавала старим кодексам можливість близьким родичам, наприклад, виступати в ролі захисників, для того, щоб була можливість нормально спілкуватись з рідними і таким чином потрапляти, наприклад, до слідчих ізоляторів і інших місць, де утримується особа. Ця проблема вирішена інакше в цьому кодексі, і я завжди приводжу один простий приклад. Якщо ви хворієте, то ви, звичайно, звертаєтесь до фахівця-лікаря, який має диплом, якому ви довіряєте, який є фахівцем. Коли у вас трапляється лихо і ви опиняєтесь або на лаві підсудних, або навпаки, вам треба, щоб когось покарали, дійсно, хто вчинив злочин, то ви так само зобов'язані звертатись до фахівців, а не до якихось близьких та знайомих, сусідів, яким ви просто довіряєте.
Добре, тоді Ірина Григорівна.
І це абсолютно правильна норма, яка, я хочу підкреслити, підтримана всіма міжнародними експертами, які дивились цей проект кодексу.
Мотивація. Мотивація, що захисником може бути винятково адвокат, внесений до реєстру адвокатів, наступна. Цього вимагали міжнародні правозахисні і донорські організації, про що ви говорите. Але ми знаємо, яку роль відіграє в нашій країні кірочка, де і за скільки її можна купити.
Мені про такі випадки невідомо.
Ви щаслива людина, якщо ви ніколи не зіштовхувалися з питаннями корупції в нашій державі і підробленими документами.
Якщо вам відомо, ви можете... Якщо вам про такі випадки відомо, ви можете звернутися до органів прокуратури з письмовою заявою.
Тобто, чи гарантує наявність, належність до реєстру адвокатів професіоналізм цієї людини?
Безперечно, так.
Ви мене послали до статистики, я вам скажу, що реєстр адвокатів має записи про 32 тисячі виданих адвокатських свідоцтв. Але, дивіться, от, є інші сторони, ті самі потерпілі, і вони теж мають право на правову допомогу, і цю допомогу, судячи з усього, теж має надавати адвокат, який зареєстрований у реєстрі адвокатів. Сьогодні тисячі справ розслідуються, і по кожній справі, я сказала не тисяча, а тисячі.
Більше.
І по кожній справі є як мінімум один підозрюваний і як мінімум один потерпілий. Але потерпілий може бути не один, і як, наприклад, у випадку з Еліта-центру кілька сотень. То скільки ж адвокатів, зареєстрованих в реєстрі, потрібно нашій державі?
Я вам ще раз повторю, мабуть, ви неуважно слухали, що разом з проектом Кримінально-процесуального кодексу вже завершено розроблення проекту закону нового про адвокатуру. В цьому проекті всі ці питання, про які ви говорите, будуть повністю вирішені. І адвокати, які зареєстровані в реєстрі єдиному, будуть надавати фахові, якісні послуги. І повірте, всіх вистачить на всіх, як підозрюваних, так і потерпілих. За це можете точно не хвилюватись.
Як же бути тоді? Ви знаєте, я взагалі поки що мало, мало хвилююсь, тому що особисто я не зіштовхувалася з правопорушеннями, але від суми...
Ну це ж приємно. Ну ви просто так завзято намагаєтесь мене допитувати, ніби я зараз сама почуваюся, як на лаві підсудних.
А ви для чого сюди прийшли? Ви прийшли для того, щоб я у вас запитувала.
Ну ви ж можете нормально спілкуватися, трошечки експресії, якщо можна, приберіть, будь ласка.
Я спілкуюся, як спілкуюся. Як же бути з рішенням Конституційного суду 2000 року, який постановив, що захисником може бути не лише адвокати, родичі підсудного, але й люди із сторони, які володіють необхідними знаннями та досвідом.
Ще раз наголошую, проєкт Кримінально-процесуального кодексу пройшов 3 міжнародні експертизи. Більше того, навіть в резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи окремим пунктом, абзацом виділено, що ПАРЄ вітає схвалення цього проєкту в першому читанні. Сподівається, що ми реформуємо нашу кримінальну юстицію якомога швидше. Тобто 99% всіх рекомендацій поправок, які були надані міжнародними експертами, повністю, повністю враховані в даному проєкті кодексу. Тому всі ці питання, вони вже просто відпадають після того, як цей ґрунтовний документ пройшов 3 міжнародні експертизи. Давайте все ж таки, якщо ви не заперечуєте, розкажемо людям, що ще нового, новітнього, прогресивного запроваджується в цьому кодексі.
Ірина Григорівна,
Бо зараз ми кажемо про те, про що взагалі вони не розуміють, про що йдеться. Треба про зміст їм розповісти, розумієте?
все-таки давайте все-таки згадаємо, що ведуча в цій студії я, і я ставлю запитання.
Я не проти, звичайно.
І ще один момент, який викликав у мене таку собі розгубленість, особисто у мене, зважаючи на все вище сказане. Проект КПК передбачає, що захист здійснювати може і сам підсудний. Я не помиляюсь? Але якщо підсудний не професіонал, тобто адвокати, не внесені до реєстру адвокатів, професіонали, не можуть захищати підозрюваного, а він сам, будучи непрофесіоналом, може. Як так?
Я вам хочу сказати, що це так само є дискусійною нормою, є безліч поправок, які, до речі, сьогодні о 14 годині розпочато обговорення на профільному комітеті. І, можливо, я не знаю, мені ще невідомо, бо там 3000, да навіть більше поправок, вони й досі, напевно, тривають це обговорення. Можливо, саме ця норма до другого читання буде змінена. Тож давайте все ж таки, врешті-решт, дочекаємося остаточний варіант голосування, і, можливо, навіть це буде зрештою змінена. Але ж захищати себе самостійно – це є конституційна норма. Більше того, в Конвенції про захист прав людини так само йдеться про право підзахисного або обвинуваченого на власний захист. Тому для того, щоб надати вам більш ґрунтовну відповідь саме з приводу цієї норми, треба дочекатись остаточно того, який документ буде прийнятий у другому читанні та в цілому.
Мені цікаво, чи не буде змінена наступна норма. Ви сказали, що кожен повинен професійно робити свою справу. Звинувачення може стосуватись і несплати податків, і неправильного лікування пацієнта, і порушення правил будівництва.
Так само, як і зараз.
І в цьому випадку роль захисту можуть виконувати лише фахівці вузького профілю, чи я помиляюсь?
Будуть захист виконувати всі адвокати, як це передбачено, як ви зачитували до цього часу, які зареєстровані в єдиному реєстру. Вони є фахівцями, кожен, ви знаєте, має певну спеціалізацію. Це абсолютно нормально. Ви розумієте, що Кримінально-процесуальний кодекс має вирішувати цілу низку злочинів, які існують в нашій країні.
Новий проект Кримінально-процесуального кодексу обговорюємо ми сьогодні. Як каже Ірина Григорівна, не виключено, що вже на цьому пленарному тижні він буде проголосований у другому читанні. Сумнівів у тому, що він набере більшість депутатських голосів сьогодні, не виникає, тому що його підтримує президент, його підтримує депутатська більшість, а відтак скоро зможемо жити за новими кримінально-процесуальними правилами.
Но якщо буде проголосовано і дійсно підтримано, то почнемо жити вже з вересня, бо він в прикінцевих положеннях зазначено, що через 6 місяців він буде вже чинним і вступить в дію.
Так, але не забігаємо наперед.
Так, звичайно, треба дочекатись.
І я хочу поговорити зараз про якраз позитивні сторони цього документу, бо такі сторони може скластись таке враження, що я велика противниця проекту Кримінально-процесуального кодексу. Наприклад, про процесуальні терміни, які планують скоротити. Які ж терміни встановлює новий проект КПК?
Ось дивіться, <clears throat> дійсно, ні в кого не повинно виникнути такого відчуття, що хтось є противником. Дійсно, дуже багато позитивних новел, зокрема те, що ви запитали, те, що стосується строків. Зараз в чинному кодексі прописано, що строки розслідування до 2 місяців, але ми всі знаємо, що фактично це розслідування може тривати вічно, просто вічність. І люди можуть роками під час цього розслідування перебувати в слідчих ізоляторах та під вартою. В проєкті кодексу, який, сподіваюсь, буде все ж таки проголосований, чітко зазначено 2 місяці, максимально 6 місяців по нетяжких злочинах і протягом року 12 місяців дається на те, щоб все розслідувати, Протягом те, що стосується тяжких злочинів. Все, крапка. Якщо не довели, значить людину повинні відпустити. Ще одна новела, і вона цілком змінює взагалі всю концепцію кримінальної юстиції. Відтепер буде скасовано будь-яке додаткове розслідування. Ви знаєте, як зараз відбувається? Наприклад, сфабрикував слідчий з прокурором якусь справу, щоб вирішити якісь свої інші питання, так, поки людина тримається під вартою. Але, звичайно, довести цю справу нефахову, яка швидкоруч була порушена, у суді важко. І просто судді відправляють такі справи на додаткове розслідування, і вони можуть там роками просто розслідуватись нібито. Відтепер, згідно з чинним проектом, або виправдовувальний вирок, або обвинувачений. Все, крапка. Іншого просто не може бути.
Але отут виникає відразу логічне запитання, чи можна у всіх без винятку випадках однозначно зробити висновки, ще й зважаючи на скорочення термінів слідства?
А ви знаєте, ось завдяки цьому повинні підвищувати свій фаховий та інтелектуальний рівень як слідчі, так і прокурори. Вибачте, якщо вони вирішують долю людини, якщо вони направляють справу до суду, вони повинні підготувати цю справу так, щоб в суді або довести, що ця людина винна, або, вибачте, все. Неможливо роками тримати людину без вироку суду, якщо у вас є статистика, я просто з собою не взяла, але точно знаю, що згідно статистики в нашій країні лише 0,2% виправдовувальних вироків. Це взагалі жахливо. В Європі цей показник сягає майже 50%, розумієте, лише в нашій країні.
Тобто величезна кількість людей сидить ні за що або за когось, так?
Так, роками можуть сидіти під вартою, поки нібито щось там дорозслідується. Такого бути просто не може і не повинно.
Дякую вам. Ірина Бережна, народний депутат України від фракції партії регіонів, була учасницею програми «Від першої особи», а я, Ірина Ласько, всім бажаю приємного продовження вечора.
Дуже дякую, до побачення.